У Константинопольському соборі Святої Софії було знайдено паліндром грецькою «Очистись від гріхів, а не лише від бруду». Сьогодні в програмі «П'ять хвилин для змін» поговоримо про ціну гріха. В одинадцятому розділу другої книги Самуїла описується епізод духовного падіння царя Давида. З даху своєї царської резиденції він побачив неподалік вродливу на вигляд жінку, послав за нею посланців, наказавши привести її до нього. Спочатку її налякала поведінка царя, його недвозначні погляди. Вірсавія не допускала навіть думки про подружню зраду. Однак їй слід було залишатися ввічливою з царем, адже її чоловік був одним із головних воїнів Давида. Але з часом знаки уваги царя вже не видавались їй такими неприємними. Їй лестило, що вона викликає в ньому подібні почуття. Потім їй почало подобатися це, і зрештою вона зрадила чоловіка. Коли ж вона зрозуміла, що справді згрішила, то спробувала виправдатися перед собою і несвідомо звалила всю вину на царя. А що мені залишалося робити, коли в нього вся влада, думала вона? Я просто жертва, я змушена була поступитися, адже від нього залежить становище мого чоловіка. Однак, як би там не було, її серце продовжувало краятися. Тим більше, коли почали виявлятися наслідки гріха. Її чоловіка було вбито при виконанні військового обов'язку. Вона завагітніла, і дитина народилася хворою. Щоразу, коли вона дивилася на страждання свого сина, її сумління не давало їй спокою. Це ти винна в усьому, це ти мала страждати, це ти мала померти. Прийшов час, коли вона перестала виправдовувати свій гріх. Уночі, на самоті, вона впала навколішки і зізналася подібно до Давида. Тільки я винна в тому, що сталося. Я не була жертвою, я добровільно погодилася на це. Усе інше було приводом. Так почалося її відродження. Вона повстала з попелу і відчула себе прощеною. Совість перестала її мучити. Вона стала щасливою матір'ю Соломона, царевого спадкоємця. Вірсавія – типовий приклад жінки, яку змусив начальник, кому доводиться поступатися задля збереження роботи, суспільного становища чи просування по службі.
Однак історія цієї жінки підтверджує біблійну концепцію про те, що для збереження спокою в серці нам не потрібно давати пояснення чи виправдовуватися перед собою. Ми повинні зізнатися у скоєному, щоби отримати прощення. І шкода, що іноді доводиться проводити багато безсонних ночей, відвідувати психоаналітиків і приймати таблетки, щоби нарешті зрозуміти, не може бути ані спокою без прощення, ані повного щастя без згоди з Господом і власним сумлінням. Усвідомивши свій гріх, Давид писав: «Тож окропи мене гісопом, і я стану чистий, обмий мене, і я стану біліший від снігу». Молитва Давида після його падіння свідчить про те, що він справді жалкував про вчинений гріх. Його покаяння було глибоким і щирим. Він не намагався виправдати свій гріх і молився не з тим, щоби уникнути кари, котра йому загрожувала. Давид розумів потворність злочину і нечистоту власної душі. Гріх став ненависним для нього. Він молився не тільки про прощення, а й про очищення свого серця. Давид прагнув до радості святого життя, повернення до гармонії і спілкування з Богом. Такого покаяння неможливо досягнути власними зусиллями. Його можна отримати тільки у Христа. Прийдіть до Нього прямо зараз. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, дякуємо Тобі за те, що Дух Твій Святий працював над цими біблійними героями, і вони прийшли до щирого покаяння. Допоможи, Господи, кожному із нас приходити до Тебе із щирим покаянням і не шукати ніякого виправдання. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Христос є джерелом кожного доброго прагнення. Лише Він викликає в серці огиду до гріха.